За даними слідства, одна з фігуранток систематично зливала розташування мобільних блокпостів на території міста Полтави у чаті Telegram-каналу з аудиторією понад 50 тисяч учасників. Понад рік жінка публікувала інформацію про місцезнаходження представників ТЦК та СП і співробітників поліції, які проводили мобілізаційні заходи. Іншу зловмисницю військові контрозвідники викрили у місті Кременчуці. З липня 2023 року вона поширювала інформацію про діяльність груп оповіщення ТЦК та СП і Нацполіції у Telegram-каналі, який налічував понад 30 тисяч користувачів. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили зловмисницям про підозру у вчиненні злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу України. Частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Частина 2 статті 28, частина 1 статті 366 службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Та частиною 1 статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі. Заходи із викриття протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області, військова контррозвідка СБУ спільно з ГУНП в Полтавській області, ДСР Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.